Привіт всім! Ви на каналі LanaDi. Німецька мова українською, 19 урок, і ми з вами розглядаємо буквосполучення. Буквосполучення sp має звук шп на початку слова або складу: spielen, versprechen. Буквосполучення st має звук шт на початку слова або складу: Stuhl, verstehen. Буквосполучення au має звук ау, Frau, Haus. Ну що ж, давайте потренуємося в читанні з цими буквосполученнями. Haus, Grau, Frau, Blau, auf, Baum, Raum, aus, Maus, raus, Laub, faul. Spiel, spielen, Spiegel, Sport, Speise, Spule, später, spazieren, Spalte, Spanisch, sprechen, Sprache. Stand, Stadt, Stunde, Stuhl, Stahl, Stil, Stile, Straße, Stimme, Stimmen, stehen, streben. Ну і зараз запам'ятаємо нові слова. Der Tisch – стіл, der Stuhl – стілець, der Stift – олівець, das Haus – будинок, die Frau – жінка, дружина, пані, Frau. Spielen – грати, гратися, auch – також, теж. Ну і потренуємося у читанні та перекладі. Mein Stuhl – мій стілець, seine Frau – його дружина. Dein Tisch – твій стіл. Ihr Haus – її будинок. Sein Stift – його олівець. Frau Klaus – пані Клаус. Dein Tisch und mein Stuhl – твій стіл і мій стілець. Dein Haus und mein Garten – його будинок і мій сад. Ihr Stift und sein Garten – її олівець і його сад. Eine Frau und ein Mann – дружина і чоловік. Sein Stuhl und ihr Tisch – його стілець і її стіл. Frau Інна und Frau Pink – пані Інна і пані Пінк.
Зараз потренуємося в питаннях та відповідях. Was ist das? Що це? Das ist ein Stift. Це олівець. Wessen Stift ist das? Чий це олівець? Das ist Olas Stift. Це Олін олівець. Wessen Tisch ist das? Чий це стіл? Das ist mein Tisch. Der Tisch ist hier. Mein Tisch ist neu. Ingrids Tisch ist auch neu. Це мій стіл. Стіл тут. Мій стіл новий. Стіл Інгрід також новий. Wessen Haus ist das? Чий це будинок? Das ist sein Haus. Sein Haus ist neu und schön. Це його будинок. Його будинок новий і гарний. Ist das sein oder ihr Stuhl? Це його або її стілець. Das ist ihr Stuhl. Ihr Stuhl ist klein. Це її стілець, її стілець маленький. Spielt das Mädchen oder singt es? Грається дівчинка чи співає вона? Es spielt. Вона грається. Spielt der Junge auch? Грає хлопчик також. Ja, er spielt auch. Так, він грається також. Singt die Frau oder malt sie? Співає пані чи малює вона? Sie malt. Вона малює. Malt ihre Tochter auch? Малює її донька також. Nein, sie malt nicht, sie turnt. Ні, вона не малює, вона займається гімнастикою. Malt ihr Bruder auch nicht? Не малює її брат також. Doch, er malt. Навпаки, він малює. Ну а зараз завдання для вас. Вам даються, як завжди, зразки, виконайте переклад. І як будете готові, ми перевіряємо. Мій стіл. Mein Tisch. Її олівець. Ihr Stift. Його стілець. Sein Stuhl. Твій будинок. Dein Haus. Його та її будинок. Sein und ihr Haus. Мій і твій стіл. Mein und dein Tisch. Її та його стілець. Ihr und sein Stuhl. Твій і мій олівець. Dein und mein Stift.
Наступні завдання вже трошечки більше. Будьте уважні, як будете готові, давайте перевіряти. Що це? Це олівець. Чий це олівець? Це олівець Карін. Was ist das? Das ist ein Stift. Wessen Stift ist das? Das ist Karins Stift. Це твій стіл? Ні, це її стіл. Ist das dein Tisch? Nein, das ist ihr Tisch. Це його стілець? Так, це його стілець, його стілець тут. Ist das sein Stuhl? Ja, das ist sein Stuhl. Sein Stuhl ist hier. Це будинок. Він великий і гарний. Чий це будинок? Це її будинок. Це також мій будинок. Das ist ein Haus. Es ist groß und schön. Wessen Haus ist das? Das ist ihr Haus. Das ist mein Haus auch. Ну і ще декілька. Готові? Перевіряємо. Хто це? Це пані Браун. Добрий день, пані Браун. Wer ist das? Das ist Frau Braun. Guten Tag, Frau Braun. Хто грається там? Її дитина грається там. Мій брат також грається там. Wer spielt dort? Ihr Kind spielt dort. Mein Bruder spielt auch dort. Ну а зараз декілька альтернативних питань. І як будете готові, давайте перевіряти. Це його чи її будинок? Ist das sein oder ihr Haus? Це його чи твій олівець? Ist das sein oder dein Stift? Це його чи її стіл? Ist das sein oder ihr Tisch? Це його чи її стілець? Ist das sein oder ihr Stuhl? Він грається чи займається гімнастикою? Spielt oder turnt er? Він рахує чи креслить? Rechnet oder zeichnet er? Я сподіваюся, що у вас все вийшло добре. Побачимо з вами у наступному уроці. З вами, як була, як завжди, LanaDi. До зустрічі!